Традиційне свято монашества.
Спільно молимося у потребах церкви, за покликання. І зараз, так як є війна в Україні, то ми відносно молимося і за мир Україні, припинення війни. Це якась таке спільний дух і єдність, така якась сила, гармонія. Це щось те, те, що ти залишаєш своє домашнє, і їдеш на щось таке незнане і одночасно таке, що тебе на, на душі підносить, відразу збагачується якось і ділення, і нові зустрічі, якось так дуже-дуже щось така велика сила.
Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав в часі божественної літургії зауважив, що чисельна присутність монашества в соборі свідчить, якою великою є наша церква.
Я пригадую, як перед початком війни наше монашество здійснило прощу до Запоріжжя. Якраз день опісля почалася війна. А потім владика Степан Меньок мені каже, а в Запоріжжі війни нема. Монашество своєю прощею покрило нас куполом захисту. Ну і Запоріжжя встоялося. Я дякую, що ви сьогодні до Києва привезли такий захист для нашого золотоверхого Нового Єрусалиму на Київських горах, якого не можуть запевнити навіть найсучасніші засоби протиповітряної оборони. Молитва. Молитва цілковито посвячених Богові людей є тою силою, яка сьогодні тримає, тримає Україну, тримає Київ, тримає наш народ і тримає нашу батьківщину.
Під час літургії вірні Української греко-католицької церкви побачили народження нового священика і диякона. Відтак священичі свячення отримав диякон Тарас Микитич, а дияконський піддиякон Михайло Москалюк. Обоє служитимуть на теренах Одеського екзархату.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Блаженніший Святослав подякував єпископам Української греко-католицької церкви, які разом з монашеством своїх екзархатів прибули до Патріаршого собору, зокрема владиці Михайлові Бубнію, очільнику комісії У Г К Ц у справах монашества. Після літургії відбулись дебати для представників усіх чинів та згромаджень У Г К Ц, під час яких присутні ділились думками і досвідом служіння у часі війни.
Немає значення, скільки йде, покликання в У Г К Ц ідуть ось так. І це не лише в монастирях. Значить, для нас з вами є е, не просто час виклику, а також час можливостей. І це про надію, коли ми з вами категоріями, знову ж таки, нашої духовності, наших інституцій спробуємо спільно з людьми із світу, з-поза паркана, думати про, про реалії, які нас сьогодні спіткали. Так народжувалися покликання після Другої світової війни, після Першої. Можливо, з'явиться така можливість і для нас з вами сьогодні.
Під час прощі монашество Української греко-католицької церкви молилось у наміренні перемоги та справедливого миру в Україні. Зокрема, єднались молебні до Богородиці в храмі Святого Миколая на Аскольдовій могилі.